Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Дякую тобі, Отче. Доброго ранку, Господи.
We thank you and praise you that we're one day closer to the resurrection.
Ми дякуємо тобі і прославляємо Тебе, що ми одним днем ближче до Воскресіння.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя! І ми ще одним днем ближче до миру на землі.
We're one day closer to peace on earth. Hallelujah.
Алілуя!
And all of the wonderful.
І до всіх дивовижних речей.
Yes, I, to God.
Так, слава Богу!
Yeah.
Так.
The Lord reminded me
Господь нагадав мені, що тоді сказали ангели.
what the angel, peace on earth,
На землі мир, до людей
God's will toward men.
благовоління.
God's will is good toward men.
Бог благоволить до людей.
It's the devil that messes it up, but he's the defeated foe.
Це диявол все псує. Але він переможений ворог.
Hallelujah.
Алілуя!
And in the book of Hebrews, it said he has been brought to naught.
І в посланні до євреїв говориться, що його було позбавлено сили.
That's zero. Nothing.
Він поконаний, він зведений на нівець.
Glory to God. So
Слава Богу! Отже, подивімося, якою є воля Божа, записана в першому розділі Євангелія від Марка.
let's take a look at the will of God in Mark chapter one. Let's begin with verse thirty-two.
І почнемо з тридцять другого вірша.
And at evening, when the sun did set, they brought unto him all that were diseased, them that were possessed with devils.
А як настав вечір, коли сонце заходило, то приносили до нього всіх недужих і біснуватих.
All the city was gathered together at the door.
І все місто зібралося перед дверима.
He healed many that were sick of divers diseases, cast out many devils, suffered not the devils to speak because they knew him.
І він зцілив багатьох недужих на різні хвороби, вигнав багато демонів, але не дозволив демонам говорити, що вони знають, що він Христос.
And in the morning rise up a great while before day, a great while before day, he went out and departed into a solitary place, and there he prayed.
А вранці, вставши ще досвіта, він вийшов та пішов в безлюдне місце і там молився. Чому?
Why? Well, the synopsis of his ministry is this.
Короткий огляд його служіння звучить так.
I only say what I hear my Father say, and I only do what I see my Father do.
Я говорю лише те, що чую від мого Отця, і роблю лише те, що бачу мого Отця.
Amen.
Амінь.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Well, he's here this morning to do the will of the Father and see to it that you leave here this morning healed.
І сьогодні Він тут, щоб виконувати волю Отця і подбати про те, щоб ви вийшли звідси зцілені, і щоб кожен, хто дивиться нас онлайн, був сьогодні зцілений.
And everyone online that looks to Amen.
Амінь.
And you do what we do.
Тому робіть те саме, що ми робимо.
You shout when we shout. You jump when we jump.
Вигукуйте, коли ми вигукуємо, стрибайте, коли ми стрибаємо.
Do that.
Робіть щось.
So,
Отже,
Simon and they that were him followed after him when they had found him, they had to hunt him.
Симон і ті, що були з ним, пішли за ним, і, знайшовши Ісуса, їм довелося шукати Ісуса.
They had to go find him. He, he hid out
Їм довелося піти і знайти Його. А Ісус усамітнився, щоб помолитися і почути від свого Отця.
so he could pray and hear from his Father. Yes, and plan his day early.
Так, і завчасно спланувати свій день. Завчасно.
And he said unto them, let us go into the next towns, that I may preach there also, for therefore came I forth.
Він каже їм: «Ходімо у села і навколишні міста, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов».
He preached in their synagogues throughout all Galilee and cast out devils.
І він проповідував у синагогах їхніх по всій Галілеї і виганяв демонів.
Don't you know was a happy bunch of synagogues?
Уявляєте, які щасливі були ті синагоги?
<laughs> Yeah.
Люди так.
But we find in other places they accused him of casting out the devil by the devil.
Але в інших місцях ми читаємо, що Ісуса звинувачували, що Він виганяє демонів диявольською силою.
There came a leper to him, beseeching him and kneeling down to him and saying unto him, if you will,
Приходить до нього прокажений і благає його, і, падаючи на коліна перед ним, говорить йому: «Якщо хочеш, якщо на те є твоя воля, ти можеш
if it's your will, you can make me clean.
очистити мене». І, очевидно, Ісус міг це зробити.
Well, it was obvious he could do it. But now remember now, this is a leper.
Але не забувайте, то був прокажений. Він недоторканний.
He's an untouchable.
Чи є твоя воля на те, щоб зцілити такого вигнанця, як я?
Is it your will to heal an outcast like me?
Таку непотрібну, викинуту геть людину?
A worthless, thrown away human being? Could, could this possibly be your will for somebody like me?
Чи може це бути твоєю волею для такого, як я?
Hmm. Jesus, oh, moved with compassion,
Ісус, змилосердившись, простяг руку,
put forth his hand and touched him, saith unto him, I will, be thou clean.
торкнувся до нього і сказав: «Хочу, очистись».
Now look at this.
І погляньте на це.
As soon as he had spoken, immediately the leprosy departed from him, and he was cleansed.
І одразу проказа зникла з нього, і він став чистим.
His word.
Його слова. Що таке слова?
What are words? Words are spiritual containers.
Слова – це духовні контейнери.
The first recorded words we have in the Bible, and God said.
Перші слова, записані в Біблії, «І сказав Бог, і сталося так». Він Бог віри.
He's a faith God. Well, you can go to the book of Hebrews, and it literally says that he created the worlds out of something that does not appear.
Ви можете відкрити послання до євреїв, і там буквально говориться, що він створив віки з чогось невидимого.
Well, of course it doesn't appear.
Звісно, цього не видно.
It's an invisible force. The name of it is faith.
Це невидима сила, і вона називається вірою.
Faith is the connector.
Віра – це з'єднувальна ланка.
Faith is
Віра – це каталізатор.
words connected to faith.
Слова, з'єднані з вірою, домінують. Слова любові.
Words of love.
Подумайте про це.
Think about this.
Духовні контейнери.
Spiritual containers.
Слова
Words carry faith.
несуть віру.
Words carry fear.
І слова несуть страх. Страх – це віра навпаки.
Fear is faith in reverse. Fear is faith in a storm.
Страх – це віра в руйнівну бурю. Страх – це віра
Fear is faith in a poisonous snake.
в отруйну змію. Страх – це спотворена віра. Я працював в цивільній авіації, і мені подобається говорити про протилежні величини.
Coming from an aviation background, north is the reciprocal.
Північ – це зворотній бік півдня.
So and, and they are exact opposites, but in another way they're the same because both of them are directional.
Вони цілком протилежні, але водночас вони одне й те саме, бо обоє вказують напрямки горизонту. Тому віра і страх – це духовні сили.
Both of these are spiritual.
Віра Адама перетворилася на страх. Коли він почув Божий голос, він злякався і сховався.
When he heard the voice of God, he was afraid and hid himself. That's the first record of fear.
Це перша згадка про страх.
But God, always, but
Але Бог завжди, але Бог,
but God, but God.
але Бог, але Бог.
Amen.
Амінь.
Now, now watch this.
І погляньте на це.
Notice this.
Зауважте.
<clears throat> Now, <clears throat> and again he entered into Capernaum after some days.
Через кілька днів прийшов він знову до Капернауму, і розійшлася чутка, що він вдома.
It was made a noise that he was in the house. Now that's his home.
Йдеться про дім Ісуса в Капернаумі. І одразу зібралося багато людей, так що і біля дверей не було місця.
Straightway many were gathered together, so there was no room to receive them, not so much about the door.
І він говорив їм слово.
And he preached the word unto them.
Він проповідував їм слово.
This was in his home.
Це було в його домі, а не в синагозі.
Now notice,
І зауважте.
<clears throat> there came unto him, and they came, they come unto him, bringing one sick of the palsy, or paralysis,
І прийшли до нього, і прийшли до нього з розслабленим або паралізованим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитись до нього через натовп,
which was borne of When they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was.
Розкрили покрівлю дому, де був Ісус, і, розібравши її, спустили ноші, на яких лежав розслаблений.
And when they had taken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy.
Якщо ви знаєте англійську мову, вам слід завантажити для себе застосунок, два застосунки.
Now, there's two apps you need.
Перший – це, звісно, застосунок Свята Біблія, в якому є різні переклади Біблії.
One, of course, is the Holy Bible app. It has all different kinds of translations. The other is the B L B,
Другий – бі ел бі, або Блакитна Біблія.
the Blue Bible.
В ньому ви можете знайти кореневі єврейські слова,
And, uh, you can, it will give you Hebrew, the, the, the root and basis of Hebrew words and Greek words.
корінь і основу єврейських слів, а також грецьких слів.
Amen.
Амінь. І невдовзі ми це побачимо.
And we'll see that. But
Однак, алілуя!
<clears throat> that's where I pause it.
Візьмімо, приміром, слово «розслаблений».
And you look that up in the B L B, and it was, it says a paralysis on one side.
У застосунку бі ел бі говориться, що у нього був паралізований один бік. Тобто це наслідок інсульту.
He had a stroke.
Так правильніше сказати. У нього був інсульт.
He had, not the stroke wasn't good, but, but now you know.
Краще не те, що у нього був інсульт, а те, що тепер ви знаєте про це.
Palsy is an old
А розслаблений – це старе слово.
word. He had a stroke, so he couldn't get around.
У нього був інсульт. І тому він не міг пересуватися самостійно.
<laughs> This is very
Це нам багато про що говорить.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Хвала тобі, Господи.
Praise you. When Jesus saw their faith,
Ісус, побачивши їхню віру... Зачекайте хвилинку.
now wait a minute. <laughs> It was the roof
Це була покрівля його дому.
of his house. When he saw
Ісус, побачивши їхню віру,
their faith,
побачивши що?
saw their what?
Їхню віру,
Faith. He said, he said,
говорить їм. Ісус каже:
Son, thy sins be forgiven.
Сину, прощаються тобі гріхи твої.
So sin was, was something in this situation.
Тобто у цій ситуації мав місце гріх.
There were certain of the scribes sitting there, reasoning in their heart,
Тут сиділи деякі з книжників і думали в серцях своїх: чому він так зневажає Бога?
why does this man thus speak blasphemies?
Адже хто може прощати гріхи, окрім одного Бога?
Who can forgive sins but God only?
Ісус, одразу пізнавши духом своїм, що вони думають так в собі, сказав їм: Чому ви думаєте так в серцях ваших?
Immediately, when Jesus perceived in his spirit that they reasoned within themselves, he said unto them, why reason ye these things in your heart? Whether it is easier to say to the sick of the palsy, thy sins be forgiven thee, or to say, arise, take up your bed and walk.
Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, чи встань, візьми ноші свої і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, говорить розслабленому: Тобі кажу, встань, візьми ноші твої і йди додому.
But that you may know that the Son of Man hath authority on earth to forgive sins, he saith to the sick of the
І він одразу ж підвівся, взяв ноші і вийшов перед всіма. А всі дивувались і прославляли Бога, говорячи: ніколи нічого подібного ми не бачили. Слава Богу! І вийшов Ісус знову до моря, і весь народ пішов до нього, і Він навчав їх. Хвала Богу! Від Ісуса так легко отримувати. Він сказав: саме тому я тут. Тепер ми би сказали: це те, чим я займаюсь. Це те, чим я займаюсь. Якщо професійний бейсболіст каже: це те, чим я займаюсь, то інакше кажучи, це моя що? Що це? Це моя? Що? Ні. Ні. Професія. Англійською мовою професія означає сповідання. Це моя професія. Я сповідую, або я заявляю, що займаюсь цим. Це моя професія. В мене немає кар'єри. В мене була кар'єра пілота. А те, чим я займаюсь зараз, це не кар'єра. Для мене це доручення. Радісне доручення. Це те, що я маю робити, щоб жити і бути волі Божій. Алілуя! І Він добрий Бог. Якщо ви в це не вірите, то відкрийте сто сорок п'ятий псалом. Я знаю, що вам подобаються ваші планшети і телефони, але друкована Біблія ніколи не розряджається. Я вже говорив це вам раніше. Знаєте, одного разу діти, розбираючи речі на горищі чи ще десь, скажуть: ми знайшли дідусевий планшет. Ви жартуєте? Ні, вони скажуть, ми знайшли дідусеву Біблію. Ми знайшли одну з Біблій дідуся. Ми знайшли три, чотири чи п'ять дідусевих Біблій. І всі вони з його нотатками, так що їх ледве можна прочитати. Слава Богу! Амінь. Дякую тобі, Ісусе. Отже, Я хочу прочитати вам з цього перекладу.
I want to read this to you from this translation. So, the hundred forty-fifth Psalm.
Отже, сто сорок п'ятий псалом.
I will extol you, my God, O King.
«Буду підносити тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє на віки та віки, з вдячністю і хвалою.
I will bless your name forever and ever with grateful affection and praise. Every day with this reason will I bless you affectionately and gratefully praise you.
Через це щодня буду дякувати Тобі, благословляти Тебе і хвалити Тебе. Так, я прославлятиму Твоє ім'я на віки вічні.
Yes, I will praise your name forever and ever.
Великий Господь і достойний хвали, і велич Його така широка і глибока, що недослідима вона.
Great is the Lord and highly to be praised. His greatness is so vast and deep as to be unsearchable.
Рід за родом будуть хвалити діла Твої та звіщатимуть про могутність Твою.
One generation shall laud your works, and another shall, shall declare your mighty acts.
А я роздумуватиму про пишну славу величчя Твого, про справи дивні Твої.
On the glorious splendor of your majesty and your wondrous works I will meditate.
Говоритиму про могутність приголомшливих діл Твоїх і звіщатиму про велич Твою.
Men shall speak of the might of your tremendous and terrible acts or awesome acts. I will declare your and I will declare your greatness.
Люди говоритимуть про могутність великих і приголомшливих чинів Твоїх, а я проголошуватиму велич Твою.
They shall pour forth like a fountain the fame of your great abundant goodness.
Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть, про велику, значну Твою доброту співатимуть, про Твою праведність і справедливість.
Your great abundant goodness, and shall sing aloud of your rightness and justice. The Lord is gracious and full of compassion.
Щедрий Господь, милостивий і наповнений співчуттям.
And as you've heard Gloria talk about, gracious means he is disposed to show favor.
Як ви вже чули від Глорії, милостивий означає відкритий, щоб проявляти благовоління. Це те, що робить Господь.
That's what he does.
Він відкритий, щоб проявляти благовоління.
He is disposed to show favors. Hmm. Full of compassion, slow to anger, and abounding in mercy and loving kindness.
Господь наповнений співчуттям, повільний на гнів і наповнений милістю.
The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works.
Добрий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і нехай благословляють Тебе святі Твої, з вдячністю сповідують і прославляють Тебе.
The entirety of things created. All your works shall praise you, O Lord, your loving ones that bless you affectionately, and gratefully shall your saints confess and praise you.
Нехай проповідують славу Царства Твого і говорять про Твою силу і владу, щоб об'явити синам людським про могутні діла Твої і про славну велич Царства Твого.
They shall speak of the glory of your kingdom and talk of your power, to make known to the sons of men God's mighty deeds in the glorious majesty of your kingdom.
Царство Твоє – це вічне царство.
Your kingdom is an everlasting kingdom.
А Ісус сказав би:
Jesus would say, the kingdom of God is at hand.
наблизилось до вас Царство Боже. Будьте зцілені.
Be healed. <laughs> Glory to God.
Слава Богу! Царство Твоє – це вічне царство.
Your kingdom is an everlasting kingdom. The Lord upholds all those of his own who are
Господь підтримує всіх, хто падає, і всіх зігнутих Він випростовує. Мені подобається шістнадцятий вірш.
falling and raises up all those that are bowed down. I like the sixteenth verse.
Відкриваєш руку Твою і насичуєш все, що живе, благоволінням.
You open your hand and satisfy every living thing with favor.
Все, що живе, благоволінням.
Now you've just heard my favorite.
Щойно ви почули мій улюблений псалом.
<laughs> But this,
Але це... Хвала Богу!
praise God. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
So, let's go
А тепер звернімося до одинадцятого розділу послання до євреїв.
to the eleventh chapter of the book of Hebrews.
Послання до євреїв, одинадцятий розділ.
Hebrews chapter eleven.
Точніше, десятий розділ, тридцять восьмий вірш.
The tenth chapter, thirty-eighth verse. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul hath no pleasure.
Праведний житиме вірою. А коли хто захитається, то не благоволить до нього душа моя. Мова тут про те, що це написав апостол Павло.
Now that's talking about uh, the Apostle Paul wrote this, and so that's
І це означає, що ці слова говорить він, а не Бог.
saying. That's not God saying that.
Душа моя. Але ми не з тих, хто хитаються на загибіль, а стоїмо в вірі на спасіння душі.
We are not of them that fall back unto perdition, but them that believe to the saving of the soul. That
Ось воно знову. Віра є здійсненням.
now faith is the substance of things. Now, the saving of the soul, the saving,
Повернімося до спасіння душі. Грецьке слово «созо».
the sozo of the soul, the psyche, the mind, the will, and the emotion.
Созо душі, психіки, розуму, волі та емоцій.
He's talking to people,
Він говорить до народжених згори, наповнених духом людей.
spirit-filled people. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Віра – це здійснення очікуваного і впевненість в невидимому. У ній засвідчені старші.
For by it the elders obtained a good report.
Вірою пізнаємо, що віки влаштовані Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме.
<clears throat> Through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made out of the things which do appear, appear by faith.
У розширеному перекладі Біблії це звучить так.
<clears throat> Now, in the classic English.
Це звучить так.
Now, faith when?
Зараз віра. Коли?
Now.
Зараз.
We're talking about faith.
Ми говоримо про те, чим віра відрізняється від надії.
Hope is in Now, faith is the assurance,
Надія, вона в майбутньому.
the confirmation, title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality.
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності того, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
Faith receiving as real fact what is not revealed to the senses. As real fact, that woman with the issue of blood came to the place, said it, it belonged to her.
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито відчуттям, як реальний факт. Жінка, яка страждала на кровотечу, прийшла до того, що вона говорила це, бо це належало їй.
It became so real to her. She said, if I but touch his clothes, I will be made whole.
В ній це стало чимось реальним, дуже реальним. І вона сказала, якщо хоча б до одягу його торкнусь, то буду зроблена цілісною.
Now one says the hem of his garment.
В іншому місці сказано до краю його одягу.
That's more accurate.
Це точніше. Якого одягу?
What garment? He's dressed as a rabbi.
Ісус був одягнений як равин. І внизу звисав край його молитовного покривала.
And the garment that hangs below is the hem of his oil.
І помазання равина було на тому молитовному покривалі.
That's where the anointing of the rabbi was in the prayer shawl.
Тому вона говорила: якщо лише торкнуся до нього, це гарантовано.
If I just touch that, it's guaranteed. I have it.
Я вже це маю.
That's all I have to do. That's all that's left.
Це все, що мені потрібно зробити.
Now, Oral Roberts called that the point of contact.
Це все, що залишилось. Орал Робертс називав це точкою контакту.
That was her point of contact.
Це була її точка контакту.
When I touch that, my, my faith is, faith is released.
Коли я доторкнуся до нього, то вивільниться моя віра.
Jesus said, your faith made you whole.
Ісус сказав: віра твоя зробила тебе цілісною.
Praise God.
Хвала Богу.
So, here it is.
Отже,
It became her title deed.
це стало її документом на право власності.
I own it.
Я маю це.
I have it.
Це належить мені.
The thing I hope for, the proof of the things we do not see.
Те, на що я надіюсь, це доказ того, чого ми не бачимо.
Proof. I can't see it, but I proof.
Доказ. Я цього не бачу, але я можу це довести.
She didn't have the written word to go by.
У неї не було записаного Слова Божого, на яке вона могла б спертися.
God put that in there so we would see that, and that proves it.
Але Бог помістив це в Біблію, щоб ми це бачили.
I don't need any more evidence.
І це є доказом. Тому мені не потрібні жодні інші докази.
That's what Cornelius said to Jesus.
Це те, що Корнилій сказав Ісусові. Я недостойний, щоб ти увійшов до моєї домівки.
I, I, I'm not important enough for you to come under my roof. I'm a commander.
Я командир, я віддаю накази.
I give command. I say to one, go, and he goes. I say to one, come, he comes.
Кажу одному йди, і він іде.
I say to another, do this, he does.
Кажу іншому прийди, і він приходить. Кажу зроби це, і він зробить.
Speak the word only, my servant will be healed.
Тому скажи лише слово, і мій слуга буде зцілений.
Jesus said, I've not found such great faith.
Ісус сказав, я у всьому Ізраїлі не знайшов такої великої віри.
Now then,
А тепер
the eleventh chapter of the book,
одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
Mark chapter eleven.
Євангелія від Марка, одинадцятий розділ.
Look at verse eleven.
І подивіться одинадцятий вірш.
Jesus entered into Jerusalem and into the temple.
І увійшов Ісус до Єрусалиму в храм. І, оглянувши все, оскільки вже було пізно, вийшов в Віфанію з дванадцятьма.
When he looked round about upon all things, and now the evening time was come, he went out unto Bethany with the twelve.
Він просто прийшов туди і подивився. І тоді він нічого не робив і нічого не сказав.
He just went in there and looked around. Didn't say anything. I'm not they realized he was there.
Не певен, що присутні там усвідомлювали, що Ісус був там.
I only do
Я роблю лише те, що бачу мого Отця, і говорю лише те, що чую від мого Отця.
what I see my Father do.
Я прийшов виконати волю мого Отця.
I came to do the will.
Отче, в чому тут твоя воля?
What is your will?
Це одна з головних мудростей, Це одна з головних мудростей та вимог віри, особливо в часи нещасть та катастроф.
Hello, I'm Larry Warren.
Вітаю вас, я Ларі Варен.
Blessed are those who hear the word and obey it.
Блаженні ті, хто чують Слово Боже і виконують його.
Today, Brother Copeland taught us the key about living by faith and learning how to follow God's plan for our lives.
Сьогодні брат Коупленд навчав нас тому, як жити вірою і навчатися виконувати план Божий для нашого життя.
Jesus did the will of the Father by saying, I only do what I see my Father do, and I only say what I hear my Father say.
Ісус виконував волю Отця, говорячи: «Я роблю лише те, що бачу у мого Отця, і говорю лише те, що чую від мого Отця». Це наш зразок того, як жити вірою.
That's our pattern for living by faith, and we listen and obey to God's word.
Ми слухаємо і ми слухняні Слову Божому.
This week, Kenneth and Gloria Copeland have a gift for you to help you grow in developing that lifestyle of faith.
Те, про що проповідують Кенет і Глорія Коупленд, призначене допомагати вам зростати і розвивати образ життя вірою.
It's called the Power of Your Words Package.
Ви багато чуєте від них про силу ваших слів.
God has given you the right to use His word to create and change things in your life.
Бог дав вам право користуватись Його Словом, щоб творити і змінювати щось у вашому житті.
Jesus has been given all authority both in heaven and in earth, and as born again believers, you and I have in Him the authority to do His will.
Ісусу була дана вся влада на небі і на землі. І як у народжених згори віруючих, ми з вами маємо в ньому владу виконувати Його волю. Ви були оживлені у спілкуванні з Христом, воскресли разом з Ним і були посаджені на небесах у Христі Ісусі.
You were made alive in fellowship with Christ, raised up together with Him, and made to sit together in heavenly places in Christ Jesus.
Коли ви з вірою говорите Слово Боже, ви вивільняєте Боже чудотворне Слово, яке змінює ситуації і обставини на вашу користь.
When you speak the word in faith, you're releasing God's miracle working word that changes situations and circumstances for your good.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а.
To receive your free package today, go to K C M dot org.
Побачимось з вами завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
And guess what? We'll see you again tomorrow. This is Brother Larry reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.